Комітет постійних представників ЄС Coreper затвердив вісімнадцятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії вранці вісімнадцятого липня, розповідає дипломат ЄС, обізнаний з перебігом засідання для «Європейської правди». Зранку Coreper ухвалив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Це було єдине питання порядку денного, сказав дипломат. Він додав, що формальне затвердження пакета санкцій відбудеться цього ж дня на засіданні Ради ЄС з загальних питань. Президент Володимир Зеленський вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року своїм указом призначив екс-міністра оборони Рустема Умєрова секретарем Ради національної безпеки і оборони України та поставив перед ним завдання. Перше – продовжити працювати з партнерами щодо домовленостей по зброї. Друге – проаналізувати стан виконання прийнятих рішень ер ен бе о і Ставки. Третє – активізувати перемовний трек з Росією. Франція погодилась прийняти на навчання додаткову кількість українських пілотів на винищувачах «Міраж». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський після телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Хочу окремо відзначити нашу домовленість про підготовку пілотів для «Міражів». Франція готова приймати на навчання додаткових пілотів на додаткових літаках, написав президент. Польща поступово припинить діяльність притулків для біженців з України, кажуть на польському радіо. Відповідний законопроєкт схвалив польський уряд. Згідно із ним, з першого листопада так звані центри колективного розміщення біженців з України у Польщі прийматимуть лише представників захищених груп, тобто пенсіонерів, вагітних жінок та людей з інвалідністю. Наразі кожен має право на безплатне проживання у такому центрі протягом перших трьох місяців після прибуття до Польщі.